Друзі, зараз в майстерні приступаю ще до одного замовлення. І так, жіночка з інстаграму написала мені і попросила скоригувати ось ці крутезні трендові брючки. Потрібно зробити довжину. Приїхала вона до мене в Т Ц, ми зробили примірочку, намітили готовий вид, тобто оце потрібно все убрати, але залишити припуск три сантиметри. Тобто ось тут фабричний підгиб буквально сантиметр, а ми вирішили, що це буде три сантиметри. Теж класична така обробочка, оверлочок, строчечка, але більш ширше. І ось такі трендові брючки будуть її радувати все, все наше літо. Готовий результат покажу. Процес кипить. І так, обрізала зайве, потім обметала на своєму улюбленому оверлочку це все, потім лінієчкою приміряла наші три сантиметри, заколола булавочками. Далі етап наметування цього всього, і далі покажу. Так, тепер я звідси дістала всі булавочки, ось на таку мою улюблену штучку. Тут у нас залишається ось така гарна підгибочка. Далі піду на утюжок, це все акуратненько припарю, і тільки потім я провожу з лицевої сторони строчечку по, ну, так як була ось у нас тут зроблена, тільки зроблю красивіше, на нашу ширину потрібно. Тільки після того я уберу цю наметочку і ще раз контрольно схожу на утюжок. І тільки потім наші брючки будуть готові. Ось такий цікавий, така технологія цікава укорочення брючок. І так, пропарила все. Далі зробила відділочну строчечку. Тепер убираю наметочку, ось тут я вже її прибрала. І там, де наші оці ось ниточки, оці там, де з'єднання нашого шовчика, я завжди їх перетягую в ізнаночну сторонку, і потім ось так от через широку голочку, широким вушком я протягую ось ці кінці, тобто, щоб вони були повністю, тобто я не роблю закріпок. Часто в фабриках чи ще будь-де роблять закріпки. Я їх не роблю, це не гарно, це не естетично. Тому ось так от я перетягую, зараз так от тримаю телефон, ось так от оці кінчики, я їх просто так от витягую. Отак от, так, не зовсім мені це зручно робити одною рукою, але я їх перетягую, і зараз оце я просто зріжу. І тому ось тут у мене по всьому, по всьому периметру не буде жодної, жодної закріпочки. Тобто шовчик е, якісний, красивий, акуратненький, рівнесенький. Зараз пророблю те саме з цією стороною. Так, ну що ж, закінчую роботу з цими брючками, хочу підвести ітоги в порівнянні з тим, як було і як я зробила. І так, показую фабричну обробку низа, оверлочок, ось такі цікаві закріпки. Ось так це все виглядає з цієї сторони, ось на другій стороні закріпка фабрична, ось так виглядає ізнаночка. І показую свій, свою роботу в майстерні. По тому самому принципу, тобто оверлочок плюс строчечка, але, як бачите, все рівненько, якісно, без лишніх закріпок. І що я вам хочу сказати? Процес, як відбувся, саме от на цих брючках розкажу. І так, жіночка з інстаграма написала, запитавши, чи роблю зараз я такі види ремонту, я відповіла так. Потім вона написала, скільки будуть коштувати підшити брюки, на що я запитала, які саме і як хочете підшити. І запропонувала їй три варіанти підшивку. Тобто ось цей класичний, де оверлочок плюс строчка, потім такий самий, але з закритим оцим шовчиком, тобто закритий варіант, другий варіант під рубочки виглядав би ось так, з ізнаночки.
Ну, така строчечка. Тобто нема вирвачка, закритий варіант. І третій варіант — це коли е, ось так от три сантиметри підшити, і ось тут повністю зроблено вручну. Е, всі ці три етапи мають три різних ціни. Вона вибрала одну із них, яку саме ви бачите. І після цього вона прийшла до мене в торговий центр, ми зробили примірку, намітили, ось роблю, і завтра їй видаю це замовлення. Е, так от, що я хочу ще саме головне сказати, що е, не один раз чула, що на фабриках або на, в майстернях, в ательє е, майстрам, які роблять цю операцію, дають вісім хвилин для того, щоб підшити ці брючки. Я вам скажу, що я точне время не засікала, але це десь до получаса в мене вийшло на оцей весь е, пошив, перешив, коригування. Я ніколи не гонюся за скоростю, да, за часом, але м, за вісім хвилин я б, незважаючи на те, що в мене величезний досвід пошиву, да, я б ніколи б не зробила за вісім хвилин ось так от гарно, якісно брюки. Тому, скажімо так, я кожного разу, коли до мене звертаються, да, задаю собі питання, чому люди не йдуть просто в ательє, а звертаються до майстра, який працює вдома. І, по суті, я сама собі кожного разу відповідаю на це запитання ось таким способом, да? Тобто по факту, що за вісім хвилин, ну, в принципі, ось в такому форматі підшити брюки можна, да? З такими закріпками, з якимись неідеальними е, підгинками, да? Коли я лінієчкою кожний, кожний, кожний сантиметр перевіряю, щоб це було все досить все рівнесенько. Тому, кому актуальна саме така коригування ваших улюблених речей нових, або ваших речей, які ви вже давним-давно носите, обожнюєте і хочете якось коригувати, якщо ви хочете, щоб вам його зробили з любов'ю, в спокійному темпі, да, в спокійному такому режимі, то, будь ласка, звертайтеся, я залюбки зроблю вам щось подібне. Мої контакти в усіх соцмережах. Дякую за це замовлення, Леночка, і до нових зустрічей.